Цими вихідними двадцять другого і двадцять третього лютого у зв'язку з людськими жертвами внаслідок масових заворушень оголошено днями жалоби в Україні. Таке рішення ухвалила на засіданні Верховна Рада. Нагадаємо, відповідно до даних МОЗ, станом на ранок під час сутичок на Майдані загинуло сімдесят сім людей, шпиталізовано понад триста шістдесят. У зв'язку з останніми подіями в Україні президент Віктор Янукович дав інтерв'ю в ефірі одного з українських телеканалів.
Все, что сегодня происходит, в большей степени, в большей степени, это, конечно, и вандализм, и бандитизм, и государственный переворот. Это моя оценка, я в этом глубоко убежден. Что я буду дальше делать? Я буду делать все, чтобы защитить свою страну от раскола. Я буду делать все, чтобы остановить кровопролитие. Я буду призывать всех международных наблюдателей, всех посредников, которые участвовали в этом политическом конфликте, чтобы они остановили бандитов. Это не оппозиция, это бандиты. Все, что происходит в парламенте, на выходе из парламента депутатов бьют, забрасывают камнями, запугивают. Решения, которые они сейчас принимают, они все противозаконные. И они должны об этом слышать, слышать от меня. Я ничего подписывать не буду с бандитами, которые сегодня терроризируют всю страну, украинский народ, позорят Украину. Я видел, что делается в Киеве. По моей машине стреляли. Но у меня нет страха. Меня охватывает горе за нашу страну. Я чувствую ответственность.
Тим часом Верховна Рада прийняла рішення про дострокові президентські вибори на двадцять п'яте травня. Взагалі ж зранку двадцять другого лютого Верховна Рада звільнила із займаних посад голову Верховної Ради Володимира Рибака, його першого заступника Ігоря Калєтніка на підставі заяв про складення повноважень. Також цього дня обрали і спікера Верховної Ради Олександра Турчинова.
За двісті вісімдесят вісім, проти нуль, утрималося чотири, не голосувало тридцять чотири. Народ оголошує народного депутата Турчинова Олександра Валентиновича головою Верховної Ради. Прошу зайняти своє місце.
Наразі Верховна Рада доручила спікеру керівництво Кабінету міністрів до формування нового коаліційного уряду. Заяву про те, що чинний Кабінет міністрів готовий передати владу відповідно до Конституції та законодавства, розмістили на урядовому порталі. Водночас в заяві запевнили, що ситуація в країні керована. У суботу також обрали і виконуючого обов'язки міністра внутрішніх справ України. Ним став Арсен Аваков.
Окрім цього, парламент висловив недовіру Віктору Пшонці, відновили Конституцію України в редакції дві тисячі четвертого року та ухвалили постанову про виконання міжнародних зобов'язань України щодо звільнення Юлії Тимошенко. Верховна Рада України також прийняла постанову про призначення Валентина Наливайченка уповноваженим по контролю за діяльністю Служби безпеки України. Крім того, народні депутати уповноважили Володимира Заману контролювати діяльність Міністерства оборони України, а Олега Махніцького уповноваженим по контролю за діяльністю Генеральної прокуратури України. Тим часом у Харкові під час з'їзду депутатів з південно-східних областей України, Автономної Республіки Крим та міста Севастополь прийнято резолюцію зборів. Усі присутні оголосили про готовність взяти на себе всю повноту влади на Південному Сході та Криму до забезпечення конструктивного порядку в Києві. Серед присутніх на з'їзді був і очільник Донеччини Андрій Шишацький. Зокрема, він закликав усіх відповідальних політиків діяти в ім'я збереження єдності країни і не допустити розколу.
У нас сто тридцать национальностей в Донбассе. Если надо собраться, мы соберемся. Мы уже собрались и с силой, и с духом. У нас здесь провокаций не будет. И у нас люди будут защищены. Давайте разберемся со страной. А на Донбасс всегда можно будет опереться. Здесь надежные люди. И Украина есть, была и будет.
Поки ж у столиці України та у деяких регіонах політичні події протягом тижня не вщухають, на Донеччині ситуація залишалася спокійною. Втім, вже у четвер Донецьк піддався паніці та потонув у чергах. Донечани знімали гроші з рахунків, спустошували магазини та запасалися пальним. Наскільки виправдані такі занепокоєння, дізнавалася Олена Сушкова.
Перша хвиля паніки припала на вечір четверга. До банкоматів у Донецьку вишикувалися декількаметрові черги. На тлі політичних подій люди кинулися знімати готівку, стурбовані тим, що банківські рахунки можуть заморозити. У п'ятницю ситуація дещо вгамувалася, проте деякі банкомати залишалися спустошеними.
Люди снимают, конечно, все снимают. И ночью сегодня пришли, говорят, всю ночь снимали, по сто тысяч поснимали. Вон банкомат пустой, тут нет денег. И я жду пенсию, тысячу гривен, я не могу получить, с утра сижу.
Да все в порядке, это зря волнуются люди.
У свою чергу представники банків запевняють, гроші є, бракує лише часу для наповнення банкоматів готівкою.
Отделение нашего банка продолжает работать в нормальном режиме, несмотря на сложившуюся ситуацию в нашей стране. Все платежи корпоративных клиентов и физических лиц проводятся в режиме онлайн. Банкоматы работают в обычном режиме. Банк, режиме. Банкоматная сеть пополняется, пополняется ежедневно, несколько раз на день, в полном объеме, для того, чтобы хватило для обслуживания клиентов.
Валютообменные операции у нас не останавливались. Наличность присутствует в достаточном количестве для пополнения всей банкоматной сети. Если банкоматы временно не работают, то это только из-за большой нагрузки на сеть, которая вызвана большим наплывом посетителей.
У Нацбанку ж наголошують, вони у змозі забезпечити стабільну фінансову ситуацію, незважаючи на кризу в країні. Українців закликають не створювати нездоровий ажіотаж. Інформацію про блокування українських рахунків офіційно також не підтверджено.
Національний банк України і банківська система працюють в звичайному режимі. Система електронних платежів Національного банку функціонує без збоїв. Національний банк проводить стандартні операції. Також ми працюємо над додатковими інструментами надання своєчасної підтримки ліквідності банків для того, щоб вони своєчасно виконували свої зобов'язання перед клієнтами. У Національного банку достатньо ресурсів для забезпечення безперебійного підкріплення банків готівковими коштами у національній валюті на всій території України.
Налякані політичною нестабільністю люди почали спустошувати і полиці магазинів. Пік ажіотажу так само припав на вечір четверга. В супермаркеті ж, до якого ми завітали наступного дня, люди купували лише найнеобхідніше.
Лук, морковь, детям огурцы, яйцо, мука. Сегодня вот хотела, нужно еще творожную массу, хотела испечь им дом. Обычная. И мужу к двадцать третьему.
Морковки, майонез взял. Вечером зашел, увидел пустые полки. Крупы, сахара не было. То есть люди поддались панике просто-напросто.
Представники супермаркету заспокоюють, всі необхідні продукти є на складах. Щойно отримали свіжу партію м'яса, ввечері очікують ще надходження товару. У четвер дійсно у збільшеній кількості купували сіль, цукор та борошно. Однак у п'ятницю цей товар є в наявності. Якщо зазвичай супермаркет за один день обслуговує близько чотирьох тисяч покупців, то зараз їх кількість збільшилась в середньому на п'ятсот чоловік. Але пов'язують це з підготовкою до Дня захисника вітчизни.
С доставкой продуктов, в общем-то, все в порядке. Э, Товар как возили, так и возят. Э, Ажиотажа такого как бы и нет, в общем-то. То есть, э, если есть ажиотаж, то это, скорее всего, он связан с двадцать третьим февраля. Вот. Э, Вы сами видите, что э, магазин забит. Вот. В общем-то, проблем по товару никаких нет.
двадцятого лютого занепокоїлися і водії. На А З С вишикувалися черги. Заправляли автовласники повні баки бензину, хтось заливав ще й у каністри. Проте вже у п'ятницю ажіотаж спав і водії заправлялися стільки, скільки треба.
Я в- сегодня выкатал, вот, э, получается, пятнадцать литров, да? Вот я двадцать заливаю, ну, на всякий случай, ну, запас, ну, мало ли, это м, погреть машину, если что, если холодно, ну, такое вот. А так, Ажиотажа у нас нету.
Заправился на сто гривен, отвез ребенка, жену на работу, ребенка дом, как бы, ну и сам по своим делам там съездил, ну, на рынок, домой, ну и все.
То есть вам этого хватает?
Ну, на день, ну, сто, сто, сто пятьдесят гривен, да, на бензин, как бы, да, хватает.
У найбільшій паливній компанії регіону також наголошують, хвилюватися не варто. Запасів пального, навіть якщо їх не поповнювати, вистачить на декілька тижнів. Проте причин прогнозувати, що проблеми із постачанням пального все ж будуть, немає.
У нас э, абсолютно стабильные объемы поставок от наших э, непосредственно поставщиков. Все приходит регулярно. Нефтебазы заполнена полностью на все сто процентов. Стабильность мы гарантируем. Никакой паники быть не должно. Исходя из потребностей сети, а, э, где-то до трех недель запасов мы обеспечим.
У свою чергу донецький міський голова Олександр Лук'янченко також запевняє, причин для паніки немає.
Пока что только идет э, очаг, он находится в Западной Украине. Здесь э, предприятия работают стабильно, э, предприятия жизнеобеспечения работают стабильно, и сфера обслуживания также работает стабильно.
Тож донечан закликають не панікувати. Все необхідне для повноцінного функціонування регіону є. У профільних міністерствах зазначають, в Україні існує запас близько двохсот тисяч тонн бензину та чотирьохсот тисяч тонн дизеля. Головні трейдери підтвердили свою готовність повністю забезпечити ринок пальним. Жодних перебоїв із постачанням продуктів харчування до торгівельних мереж також не буде, а цінова ситуація залишиться стабільною. Олена Сушкова, Катерина Щугорова, Катерина Яковенко, Євген Отраднов, Олексій Костюк, програма «Регіон».
Розпочався поточний тиждень з траурних подій не лише у столиці України. У понеділок ввечері на шахті «Північна» державного підприємства «Макіїввугілля» через викид газоповітряної суміші загинули сім гірників. Ще дванадцять були шпиталізовані. У вівторок зранку через викид метану гинуть люди і на харцизькій шахті імені Ткачука, що входить до держпідприємства «Шахтарськантрацит». У зв'язку із загибелью гірників дев'ятнадцятого лютого у Макіївці було оголошено днем жалоби. Того ж дня шахтарів і поховали. Шахта «Північна» державного підприємства «Макіїввугілля». Саме тут у понеділок близько дев'ятої години вечора сталася аварія. На глибині вісімсот п'ятнадцять метрів стався викид газоповітряної суміші. В шахті знаходилися вісімдесят вісім осіб, семеро гірників загинули. Ще дванадцять отримали травми різних ступенів тяжкості. Наразі один гірник досі перебуває у лікарні Калініна, вісім – у лікарні профзахворювань. Ще троє постраждалих знаходяться в Донецькому опіковому центрі.
У нас есть все необходимое для лечения этих пациентов, все лекарства. Мы уже выполнили операции двум пациентам. Будут применены биотехнологии. Мы уже взяли у них участки кожи, чтобы вырастить фибробласты и потом при необходимости закрывать обожженные поверхности. Возможно, до этого и не дойдет, потому что все-таки травмы не такие тяжелые.
У всех состояние средней тяжести. Оно обусловлено в какой-то степени отравлением продуктами горения, легкими ожогами дыхательных путей. И у двоих Ожоги второй, третьей степени лица и кистей на площади примерно двенадцать процентов поверхности тела.
За словами лікарів, життю шахтарів сьогодні нічого не загрожує. Наразі повністю ліквідовано первинні рани, їх закрили штучною шкірою. Олександру Князєву тридцять чотири роки. Чоловік має родину, а на підприємстві працює вже чотири роки. Той страшний понеділок під землею він не забуде ніколи.
Потом хлопок, пыль поднялась, никто ничего не понял. Что, присели, пока мы разобрались, где спасатели, ну, пыль, газ. Потом включились. Ну что, пошли, шо, куда? Он говорит, ну, опускаемся вниз до этого, искать свежую струю. Ну, пока мы нашли ее, слава богу, нормально, потом зашили. Там еще наши ребята подошли, думали сюда пойти тех, ну, смотреть. <coughs> Где остальные ребята там остались.
А ось Ігор Мінікеєв розповідає, що його та ще двох гірників рятував поворот. Загиблі хлопці знаходилися в п'ятьох метрах від них.
Там молодые ребята были.
Да, молодые. Молодые. Молодые пацаны.
Они, вы знаете, что у них там были семьи, дети.
Конечно, ну что ж мы. Конечно. Все семьи.
Те, що життя постраждалих знаходиться поза небезпекою, запевнила і заступник голови директор департаменту охорони здоров'я Донецької облдержадміністрації Олена Петряєва. За її словами, питання тримає на особистому контролі очільник регіону Андрій Шишацький.
Медикаменты в полном объеме, работаем с фондом социального страхования, кредитная линия открыта. На сегодняшний день за семьями погибших закреплены как медицинские работники бригады скорой, так и сотрудники э, шахт э, города Макеевки, профсоюзных организаций.
Також у зв'язку з аварією на шахті «Північна» на місце події прибула урядова комісія. За словами фахівців, дана шахта газонебезпечна. Попередня версія аварії – порушення техніки безпеки при проведенні робіт з витягання металевих кріплень. Втім, це не єдиний нещасний випадок із людськими жертвами, який стався поточного тижня на вугледобувному підприємстві Донеччини. Ще одна аварія була на Харцизькій шахті імені Ткачука, що входить до держпідприємства «Шахтарськантрацит». Наразі копальня працювала в режимі відкачування води, а не з видобутку вугілля.